Надія Сологуб «Моє село». Моє село, як любе ти мені, як із далекої дороги повертаюсь, на повні груди дихаю тоді, коли з тобою знову зустрічаюсь. Ступивши крок з автобусних східець, наче окрилена, забувши втому, лечу до твоїх чистих озерець, до рідного, до батьківського дому. Яке ти гарне! В зелені садів сховались цегляні хатини білі. Тут мурували майже кожен дім свої сільські майстри, дбайливі і умілі. Хороші господині ці хатки за дуже давнім звичаєм білили, бо так робили їхні прабабки, і цій традиції дітей учили. Як пахне поле житнім колоском, селянською засіяне рукою, як луки пахнуть свіжим молоком. Село, як любе ти мені до болю, спів жайворонка, трелі солов'я, лелече клекотання на городі, все це село моє, земля моя, в усій красі своїй і пишній вроді.